Христос воскрес! Дорогі братчики і сестрички, сьогодні ми з вами почуємо універсальну пораду. Універсальні поради дуже небезпечна річ, тому що не все до всього підходить. Але деякі речі є такі, які діють. І сьогодні прозвучить одна з них. Уважно послухаймо. Е, сьогодні день пам'яті, для нас, християн, день молитви за жертв трагедії на Чорнобильській електростанції. Тому також сьогодні молімося про те, щоб Господь Бог дав глузду всім, хто мають силу, владу, щоб такі трагедії на землі більше ніколи не повторювалися. І також сьогодні запрошую вас проглянути трансляцію похорону Папи Римського Франциска, який буде транслюватися у нас на Кредо. Тому, якщо ви дивитеся цю проповідь ще до похорону, то подивіться, поширте, запросіть інших людей до перегляду. А вам подяка за те, що підтримуєте нашу роботу ось цими поширеннями. Це також дуже важливо. Зараз Євангеліє від Марка. Як Ісус воскрес уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, що були з ним, які плакали і ридали. І оці, почувши, що він живий, і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом з них, коли вони подорожували і йшли до села. А ті вже, пішовши, сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. Він докоряв їм за їхнє невірство і скам'янілість серця, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм, ідучи по цілому світі, проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Як я вже сказав, що універсальні поради – це дуже небезпечна річ, тому що з одного боку вона буває дуже загальною, розмитою, наприклад, роби добре, а погано не роби. Якби кожен це розуміє навіть з найменших дитячих років, а однак це дуже важко реалізувати, тому що невідомо в якійсь конкретній ситуації, чи ось це добре, чи ось добре це. Є простіші поради, які стосуються вже якихось конкретних сфер життя. Ну, наприклад, щось потрібно чистити зуби, що потрібно регулярно ходити до стоматолога, і за таких умов можна зберегти свої, без перебільшення, напевно, скажу, дорогоцінні зуби. <laughs> Так, кожен, хто стикався з цією сферою, зрозуміє, що ось це слово не перебільшення. Натомість, так само є багато різних порад, які стосуються життя, здоров'я, багатьох сфер, які, здавалося би, прості, базові, а однак дуже часто буває їх важко дотримуватися з дуже сильно різних причин. Ну, до прикладу, пам'ятаєте, як теж я в якості прикладу, ну, проповідь говориться кожен день, мені ці приклади потрібно часто говорити. Пам'ятаєте, була у нас з вами, ну так, місяців кілька така ситуація, що ми десь там згадували про ось тих всіх бандитів, депутатів, кінець цитати, які десь там крадуть. От вони крадуть, вони крадуть, вони погані. І знаєте, дорогі друзі, в мене особисто, в мене особисто немає питань, або менше питань до людей невоцерковлених, невіруючих, людей, які не зустріли Бога, людей, які не моляться, людей, які не ходять на службу, не сповідаються. І я розумію, що ті люди можуть підлягати якимось базовим спокусам, можуть грішити, можуть красти. Я абсолютно цього не похвалюю ні на грам. Але якось це ще можна зрозуміти. Натомість, коли я зустрічаюся з ситуацією, коли е, деякі християни крадуть на регулярній основі, е, і це стосується інтелектуальної власності, то е, наповнює, ну, як описати, що наповнює? Непорозуміння, жаль, е, огида. Як можна зрозуміти, що от хтось замовляє комусь тексти, людина працює кілька років, створюючи якісь тексти, а хтось просто буде це копіювати. Копіювати для того, щоб, ну, люди читали це не з якогось ресурсу, а з якоїсь там сторінки приватної якоїсь людини. Ну, хтось платив гроші, хтось працював. Яка різниця? Яка різниця? І, дорогі друзі, я хочу, щоб ви чітко зрозуміли мій посил.
Якщо християнам, ще раз, людям, які моляться, ходять на службу, ходять до сповіді, ну, я так вірю, що все це щиро і не награно. І що якщо християнам важко донести базу, найбазовішу тему, яку розуміють десь там, я не знаю, якісь найдикіші папуаси якісь, що красти грішно, не твоє, не бери. Хочеш поширити, пошир лінк, не копіюй усього тексту. І якщо християнам важко донести тезу «не вкради», то чому ми з вами дивуємося, що є люди, які, ще раз, не моляться, не сповідаються, не зустріли Христа, не покаялися, ці люди не знають, що таке віра. Е, ну, тому чому ми дивуємося ще раз, <laughs> що невіруючі крадуть, якщо для того, щоб пояснити базову істину віруючим людям, потрібно витратити дуже багато часу і зусиль. Якщо це для людей є проблемою, ну от як це не красти, як можна вкрасти? Чому ж не вкрасти, якщо так кортить? Як є базові принципи, ось, чистити зуби, не порушувати правил дорожнього руху, пам'ятаєте, кілька днів тому про це говорили. Ось, ще якісь речі робити, робити, робити. Але от ми бачимо реальність, ми бачимо життя. І це насправді сумно. Чому сумно? Тому що, наприклад, якісь речі можна не розуміти. Можна не розуміти. Так? От, наприклад, є якась дитина, вона не розуміє. Або герої, описані в сьогоднішньому фрагменті Євангелія, вони багато чого не розуміли. Тобто Ісус говорив про Воскресіння, а вони цього не зрозуміли. Він їм казав, що його поведуть на страту, вб'ють, видадуть в руки. Вони це щось там слово через слово чули, щось почули, щось не почули. Е, розумієте, але там не було злої волі. Ось в чому є різниця. І разом з тим всім, дорогі друзі, теза, яку я, напевно, за цей пасхальний період вже якийсь раз повторюю, що ми з вами, коли дивимося на апостолів, на учнів, на всіх цих людей, які оточували Ісуса, ми бачимо серед них людей, які не дотягують, людей, які грішать, людей, які чогось не розуміють. І, звісно, можна піти дуже злою стежкою і сказати, що ага, раз вони чогось не розуміли, то і нам дозволено не розуміти. Ні, нам не дозволено, бо в них не було написано всі Євангелії вже вкупі.
В них формувалося це на їхніх очах, ось це розуміння і записи формувалися. А ми з вами вже знаємо більше, <laughs> ну, хоча вони були наочними свідками, так? Тобто в кожного є якісь свої плюси і в кожного є якісь свої мінуси. І, боронь Боже, дивіться, дивлячись на їхню слабкість, ми не повинні піти цією дорогою, що ага, значить Господь Бог приймає грішника, приймає слабкого, то грішімо скільки душі завгодно, і так там, яка різниця, яка різниця? Ні, різниця є. Не потрібно грішити. Тому що далі Ісус каже, йдіть і проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Тобто ми повинні це Євангеліє прийняти, а далі його передавати. Ми повинні, попри якусь свою слабкість, недосконалість, обмеженість, на превеликий жаль, ми такі є люди, ми повинні ділитися тим, що самі затямили, що самі зустріли. Не може бути чогось такого, що ось ми, наприклад, щось зрозуміли, а щось скажемо, а це ми вже приймати не будемо. Так? Тобто, ну, ті приклади, які я щойно навів, щось. Ми, наприклад, зрозуміли, що треба молитися, сповідатися, ходити на службу, але красти далі ми будемо. Ну, ну як? Наші невіруючі там, сусіди, ті люди, які нас знають, подивляться і скажуть, слухай, голубе, я тобі не вірю, ти брешеш. Ну, те, що ти кажеш, це фарс. І, в принципі, найчастіше християнам з боку невіруючих людей, ну, хоча ті теж там не завжди не лукавлять, це, на превеликий жаль, теж досить складена з багатьох аспектів реальність. Але дуже часто вони помічають ось ці речі, що ось так, ну, там ці люди називають себе віруючими, але поводять себе не дуже по-християнськи, тому що так насправді <clears throat> не годиться. Чи це означає, що ми для того, щоб бути християнами, щоб молитися, чи тим паче проповідувати, повинні стати ідеальними і бездоганними? Ні. Тому що, ну, так якби теж трошки соромно про це казати, але ми ідеальними і бездоганними ніколи не станемо. І якщо йдеться про слабкість якусь нашу, коли ми можемо десь там впасти, согрішити чи чогось не зрозуміти, це може бути. Але є дуже велика різниця, коли в людини є слабкість, і коли людина свідомо і добровільно каже, я не збираюся розлучатися з гріхом, я не збираюся боротися, я не збираюся змінювати своє життя, свою поведінку, свої погляди, свій підхід. Я робив, роблю і буду так робити, ну там раз на рік можна формально посповідатися, щоб нехай там галочка та буде, що там посповідався раз на рік, щоб формально не бути виключеним з церкви. Хай там вже буде. Хай там що посповідався, все добре, окей, Боже, до побачення через рік, через рік побачимося знову. А раніше то до мене, будь ласка, не чіпай. Мене не чіпай, до мене не чіпляйся, я собі живу без тебе. Отож, друзі, яка ж це сама універсальна порада?
Я розумію, що я входжу трошки на крихку кригу, тому що яка може бути <laughs> універсальна порада? Сьогодні, на превеликий жаль, наше життя, соціальні мережі переповнені універсальними порадами. Там одна порада іншу пораду порадою поганяє. Якісь цитати неподвластні времени. Інколи десь там, як дивлюся в якихось соцмережах, що читають люди, ну то просто, що там очі в трубочку скручуються, чи вуха в трубочку скручуються, а очі на лоба лізуть. Ось. Тому що, ну, важко повірити, що люди будуть читати якусь таку дуже часто нерозумну річ, якісь там ці всі цитати неподвластні времени, якісь там ще речі, і щось там ніби воно мудре, насправді воно купи не тримається. І люди ці цитатки перепощують, не розуміючи, який був контекст, про що там йшлася мова. Тому е, трошки у мене так око смикається на всі ці такі універсальні поради, тому що з цим є досить серйозна проблема. Але інколи, кажу ж, є ті самі універсальні поради. Так? Ходи до стоматолога, чисть зуби, е, що там, мийте ноги, лягайте спати. <laughs> З дитячого такого жарту, е, телефонного дзвінка до пожежників, ось цей жарт е, так в дитинстві звучав. Е, і, дорогі друзі, є сьогодні універсальна порада, насправді, яку можна, через яку можна зробити іспит совісті собі, через яку можна подивитися на сьогоднішній фрагмент Євангелія і всіх перерахованих персонажів через нього процідити і подивитися, що ну так, це була їхня проблема. Це була їхня проблема, вони через цю проблему не пройшли. І для нас з вами ця проблема також може бути не пройденою, не подоланою. І тому ось вона. Читаю, нарешті вже стільки підводжу, варто і вже прочитати. Перше читання читаю не повністю, четвертий розділ Діянь апостолів сьогодні в нас. Як ви знаєте, завжди в описі до відео є лінк на сайт Кредо, де є всі читання, і ви можете зайти собі і прочитати. Е, і покликавши їх, наказали зовсім не говорити і не навчати в ім'я Ісуса. Їх це апостолів, яких судять. А Петро та Йоанн у відповідь сказали їм: розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, ніж Бога. Адже ми не можемо не розповідати про те, що бачили і чули. Вони ж, погрозивши, це ті, хто їх судив, апостолів, погрозивши, відпустили їх, нічого не знаходячи, щоби покарати їх через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. Ще раз, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога?
Слухати Бога чи слухати людей? В чому була проблема з апостолами? Апостоли слухали дуже часто одне одного. Були такі унікали, які взагалі маму слухалися, два здорових бугаї там. Мама приходила, їх там казала, що Ісусе, зроби цього тим міністром, того тим міністром. Вони між собою сперечалися, бо кожен з них хотів бути старшим, важливішим, більшим начальником з усіх начальників. Вони більше слухали людей, ніж Бога. І поки через тривалий час вони вже не зустріли Ісуса, який воскрес, поки вони не зрозуміли, що вони йшли не за тим, вони йшли за людськими думками, за людськими поглядами, вони шукали людського, а не Божого. До того моменту вони, ну, не стали ще насправді апостолами. Вони ще якби отримали місію, але ще в неї не увійшли. І тепер, коли вони вже увійшли в цю місію, вони чують заклик від Ісуса. Йдіть і проповідуйте. Тепер ви вже готові. Тепер ви вже знаєте, як проголошувати Бога. Тепер ви вже знаєте, на чому це полягає. Шукайте Боже, не шукайте людське. І е, так само було з іншими персонажами, е, і ті, які не вірили, жінки, які зустріли, і апостоли, і учні, які йшли в Емаус і його зустріли. До них всіх це стосувалося. І тепер, дорогі друзі, цю універсальну пораду можемо застосувати так само кожен і до себе. Е, зрозуміло, що ці універсальні поради – це дуже така крихка і дуже небезпечна річ, але просто-напросто в момент якогось вибору, в момент вагання, в момент невпевненості варто задуматися, от я зараз більше намагаюся вгодити Богові чи людям? Кого я намагаюся слухати в цьому? Відповідь нас може здивувати, а інколи навіть і налякати. Однак це буде свідчити про справжнє християнство. Ось воно, коли людина справді чогось досвідчить, коли людина справді чогось відкриває. Можливо, це не буде якась велика річ, але головне, щоб кожен себе за цією думкою зловив. Кому я хочу вгодити, людям чи Богові? З цією думкою сьогодні вас залишаю. Будьте благословені і щасливі. Миру вам над головою, миру вам в серці. Всіх благ бажаю. Зустрічі з Воскреслим і менше перейматися тим, що кажуть люди, і те, що ви самі собі кажете, а більше перейматися тим, що каже нам Господь Бог. Цього бажаю собі і вам. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного дня.